Нещодавно вийшла моя перша стаття стосовно моєї дисертації. Хто ще не дивився відео про те, як пройшов мій перший рік в аспірантурі, десь отут вгорі буде посилання, подивіться. І моя перша стаття, ну, от, в принципі, аспіранти, вони повинні ще писати і статті стосовно своєї теми дисертації. І ось моя перша стаття, вона стосується оптимізації освітнього процесу. І взагалі оптимізація – це коли ми витрачаємо менше часу та ресурсів для того, щоб досягти певної поставленої мети. І сьогодні сучасний світ вимагає від учнів вміння працювати з інформацією, такої от цифрової грамотності, медіаграмотності. І вчитель, він постає перед такою дилемою: або вимагати дуже великого обсягу таких от знань, вмінь від учнів, або ж шукати такий кращий шлях, і це також є оптимізацією. І в освіті ми можемо оптимізувати практично все. Ми можемо оптимізувати зміст освіти, тобто те, що ми вивчаємо. Ми можемо оптимізувати методи та форми, тобто те, як ми вивчаємо матеріал. І також ми можемо оптимізувати роботу, тобто як ми вивчаємо, це там командна робота або ж індивідуальна робота, це також можна оптимізовувати. І тепер саме цікаве, а як же ж нам зрозуміти, що ми ефективно оптимізували освітній процес? Є два критерії: це результативність, тобто ми розуміємо, що учні досягли бажаних цілей за менший час та за меншу кількість використаних ресурсів. І також при цьому от другий пункт – це те, що учні при опануванні матеріалу вони не вигоріли, не витратили забагато зусиль, і у них далі є мотивація навчатися. А зі свого боку вчитель, він не витрачає купу часу на перевірку робіт і на підготовку до проведення наступних занять. І також, як наслідок, не витрачає там свої безцінні ночі на все це. І також, щоб оптимізація освітнього процесу була ще більш ефективною, для цього також потрібні три умови. Перша, що для оптимізації повинен бути готовий вчитель, він мусить бути кваліфікованим. Також друге, це те, що для оптимізації повинні бути готові ще і учні, вони мусять бути підготовленими для цього. І останнє – це матеріальне забезпечення, ну, школи, навчального закладу, щоб було з чим працювати. І якщо так от коротко, то оптимізація – це про пошук баланса і зробити так, щоб навчання в школі було от максимально ефективним і щоб учні навчилися вчитися. І також, кому буде цікаво почитати детальніше, я в описі під цим відео я залишу посилання на повний текст своєї статті. Ну і ми продовжуємо тоді далі працювати над моєю дисертацією.